Прикордонна Велика Писарівка – це на Сумщині. Вона поволі оговтується від ворожих авіаударів, бо лише по ній ворог за місяць вгатив двома сотнями керованих авіабомб і знищив майже всю інфраструктуру.
Попри оголошену обов'язкову евакуацію, люди потроху починають повертатися додому. Чи є у громади шанс на відновлення? Олеся Боровик про це.
По обидва боки дороги розбиті людські хати. Зі стовпів звисають обірвані дроти. Світла у громаді немає вже місяць. Ідемо на шум генератора.
Генератор заводили, люди приходили, телефони заряджали.
Цей магазин у центрі Великої Писарівки зачиняли лише на один день. Решта ж часу він працював. Тут був імпровізований пункт незламності. Люди приходять сюди з зарядками і телефонами і досі, бо світла у громаді ще немає.
Ми тут ідемо вже десь метрів 200, і жодної тут цілої хати немає, ну і, відповідно, немає людей. Дехто тут позабивав, бачимо, вікна ОСБ плитами, аби туди, можливо, там чи мародери не залазили, чи що. А так більшість хат так і залишається поруйновані. Видно, що люди звідси виїхали.
Юрій приїхав додому лише на кілька годин.
Ага, ще зачинений у вас магазин, так? А у вас дуже пошкоджений там?
Да, поки да. Заходьте.
Його магазин пошкодило вибуховою хвилею ще кілька тижнів тому.
Не рахували, скільки ремонт обійдеться?
Ні. Ні до цього зараз не знаємо, що буде завтра.
Угу.
Или сьогодні ще. Да.
Дехто приїжджає в громаду садити городи, аби прогодувати свої родини.
На городі картошку посадив. Бо ночую тут пару днів, тоді їду, бо в мене ж сім'я своя є.
Угу. А родина не тут, да?
Не тут.
Але ночувати рідко хто лишається, бо ж оселі переважно розбиті, а обстріли не вщухають. Хто ж і ризикнув повернутися назовсім, сидять по домівках, на вулицю майже не потикаються.
Нам якби не летіли сюди, ото каби, фаби і так далі.
Каби. Угу.
А від цього ми в укриття в нас тут. Ми далеко від будинку не відходимо.
Це ви ховаєтесь сюди, да?
Да, оце отак ось сюди, наліво. От там нам привезли води.
Усі адмінбудівлі у громаді знищені ворогом. Поки що їх ремонтувати не збираються, бо росіяни зазвичай б'ють по них повторно.
Заїхали, попорали скотину, худобу свою, зробили якісь роботи по будинку, тому що дуже багато розрушено наших приватних домогосподарств. Позабивали вікна, накрили, щоб після дощів не затекло ніде нічого.
Накрили, де підбито кришу, і виїхали в безпечне місце.
За рішенням Ради оборони Сумщини з Великописарівської громади примусово вивезуть усі родини з дітьми. Таких тут лишилося 80. Із небезпечної 5-кілометрової смуги прикордоння всіх неповнолітніх уже евакуювали. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.